Віддав життя за Україну. У Білій Церкві попрощалися з захисником Олександром Починком. сорокап'ятирічний воїн був командиром мотопіхотного відділення мотопіхотного батальйону сорок четвертої бригади. Його життя обірвалось двадцять третього квітня на Чернігівщині під час виконання бойового завдання. Віддати останню шану військовому до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та побратими. Після цього процесія традиційно рушила на кладовище Сухий Яр, де тепер і спочиває герой. У нього залишились син та сестра. Схиляємо голови у скорботі, співчуття рідним та близьким.
Герої наші не вмирають і далі житимуть в раю. Хто житиме за них, хай знають, як землю боронить свою. Слава Україні! Героям слава!
Прийміть щирі та глибокі співчуття від командування та побратимів. Прийміть цей прапор як символ незламності нашої держави.
Смертельна аварія на Білоцерківщині. У селі Шаліївка тридцятичотирьохрічний водій «Субару» не впорався з керуванням. З'їхав з дороги, де авто перекинулось. Внаслідок чого загинула пасажирка. Ще троє людей, включно з керманичем, отримали травми різного ступеня тяжкості. У крові винуватця автотрощі виявили один дев'ятнадцять проміле алкоголю. Його затримали та помістили до ізолятора. Понад два і чотири мільйона гривень місто витратить на очищення труб від бруду, іржі та шкідливих мікроорганізмів. Йдеться про хлораторну установку та санацію альтернативних джерел водопостачання. Так, департамент Ж К Г провів тендери на дезінфекцію громадських колодязів для питної води та відкачування її з шахтних колодязів у місті та громаді. А таких налічується дев'яносто штук, і за це двом підрядникам заплатять понад триста двадцять п'ять тисяч гривень. А ось хлораторна установка обійдеться у понад два мільйона гривень. Вона допоможе знезаражувати воду та забезпечить епідеміологічну безпеку. Біла Церква залишиться без води. двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня у місті проведуть щорічну профілактичну промивку мереж. Про це повідомила Білоцерківвода. Тож містян просять заздалегідь попіклуватися про власний комфорт та запастися технічною водою. Зазначу, така дезінфекція потрібна, адже у трубах накопичується осад та іржа. Також це попереджає негативний вплив на стан водопровідних мереж та на якість води. А ось як білоцерківці оцінюють питну воду у місті, чи вживають її з-під кранів або навпаки купують бутлями, послухаймо.
Я маю вдома фільтр, і через фільтр туди я задоволена. Я лікар, і я розумію, що як це важливо для організму чоловіка. І всім жінкам я рекомендую побольше пити водички.
По-перше, я живу в частному домі, там якість води дуже гарна. Треба, щоб ще краще зробили, ще, щоб
Але взагалі так ви, ви не купуєте воду. Чи купуєте? Можливо, з колонки набираєте?
так, зараз ми не купуємо, а взагалі-то ми купляли.
Не дуже.
А чому?
А я не знаю чому, але вона неякісна, це точно. У мене вдома фільтри стоять, так що мені важко судити, але я не можу порівняти ту воду, що з фільтра, і ту воду, що з крану.
Але воду не купуєте, користуєтесь лише фільтром?
Ну, трошки буває, купляю. Купувати, ну, звичайно, дорого, дорожче, ніж так.
Окремо купуємо або кип'ятимо.
А взагалі дорого виходить купувати безпосередньо воду?
Ну, зараз на даний час ні. Є ж різні виробники і е, скрізь по магазинах або ну, артезіанська, багато різних, е, різної води є.
Ну, ви знаєте, ми її купуємо то взагалі. Або скважина. З крана тільки на посуд. Не вживаємо.
А скільки витрачаєте саме на воду?
По коштам? Як коли? Ну, зимою більше, тому що чай більше. Зараз менше, тому що другі напої. Тому так, по-різному.
Головні новини Білої Церкви щодня на Еспресо. Вмикайте нас в усіх кабельних мережах міста та У Т два або дивіться на ютуб-каналі. Не полінуйтесь натиснути дзвіночок та вподобайку під відео, адже вам не складно, а нам приємно. Білоцерківські велосипедисти серед кращих. У Жовкві, що на Львівщині, відбувся чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе за трековою програмою «Жовква Кап Рейс». Як повідомили на сторінці спортшколи «Промінь», на старт вийшли понад сто тридцять спортсменів, які представляли чотирнадцять команд із різних областей України. За два дні учасники долали дистанції в командній гонці переслідування, груповій гонці та гонці скретч. Збірна команда Київщини, до якої увійшли спортсмени школи «Промінь», Центру олімпійської підготовки, спортліцею та Ірпінської Д Ю С Ш, стала найкращою командою чемпіонату, виборовши двадцять п'ять медалей, серед них п'ятнадцять золотих. Зазначу, найтитулованішою учасницею змагань стала Вероніка Болюк, здобувши перемогу в усіх трьох гонках.
Для тебе, моя мамо, у театрі Саксаганського десятого та одинадцятого травня відбудеться концертна програма до Дня матері. Для глядачів актори готують як нові, так і старі, але вже вдосконалені номери, а це хореографічні та вокальні постановки. Майстерність і щирість саксаганців подарують незабутні миті та стануть чудовим способом подякувати жінкам за їхню безмежну турботу і любов. Квитки є у касах театру, тож зробіть своїм рідним подарунок.
Багато буде різних номерів, і хореографічних, і вокальних. От, але ми доклали зусиль, щоб саме цей концерт був максимально затишний, теплий і наповнений любов'ю. Тому запрошуємо. десятого числа це вечірній концерт, одинадцятого буде і денний, і вечірній. В нашому театрі завжди були концерти до певних дат. Ну, був, відповідно, період ковіду і початку війни, коли ми не працювали. Сподіваємося, що з цього року і надалі це буде добра традиція.
Запрошуємо на концерт до Дня Матері.
В Україні через війну у багатьох сферах не вистачає людського ресурсу. Тож якщо раніше безробіття було однією з найболючіших тем, то сьогодні є низка можливостей для самореалізації. Які інструменти нині на ринку праці пропонує місцевий центр зайнятості, поговоримо з його очільницею Наталією Філіцькою. Вітаю вас, пані Наталя.
Добрий день, Олена.
Розкажіть, яка нині ситуація з безробіттям у Білій Церкві?
На сьогодні у Білоцерківській філії Київського обласного центру зайнятості по всьому району зареєстровано більше як тисяча шістсот шукачів роботи. З них мають статус безробітного приблизно тисяча двісті. Саме по Білій Церкві ця цифра складає п'ятсот шістдесят осіб, які шукають роботу, і триста двадцять з них, які мають статус безробітного.
А які професії найбільш затребувані?
Дуже багато подано до центру зайнятості вакансій. Це електромонтера, слюсара-ремонтника, вантажника, водія, інспектора у нашу виправну колонію більше як сорок вакансій, тобто швачки, кухаря. Такі професії, на жаль, яких безробітних у нас на обліку на сьогодні немає.
А от з яким, з якими спеціальностями до вас звертаються люди безпосередньо?
Це є й медичні сестри, є особи без кваліфікації, є продавці, є е, вчителі, є викладачі, ну, такі.
А можете назвати суму заробітної плати в середньому по нашому регіону?
У вакансіях, які подані до служби зайнятості, середній розмір заробітної плати складає дванадцять тисяч.
Тобто це ну, досить низька, як на мене.
Ну, вона коливається від восьми, від мінімальної заробітної плати до сорока п'яти тисяч, скажімо так, на сьогодні.
Угу. А з якими труднощами найчастіше стикаються ті, хто шукає роботу?
Де всі наші безробітні відповідають умовам, які затребувані в вакансіях. Це перше. Друге, розмір заробітної плати не влаштовує, не влаштовує графік роботи, можливо, умови праці. І те, що особа обов'язково перед тим, як повинна приступити до роботи, можливість навчання.
А взагалі є такі випадки, коли центр зайнятості допомагав знайти роботу?
Звичайно, в цьому році Білоцерківською філією працевлаштовано дев'ятсот шістдесят сім осіб, дев'ятсот шістдесят сім осіб, по Білій Церкві це п'ятсот шість осіб, із статусом безробітного триста п'ятдесят дев'ять, сто двадцять шість осіб, які саме проживають у Білій Церкві.
А як довго люди шукають роботу? Скільки це може бути? Три місяці?
Середній термін перебування на обліку – це шістдесят днів.
Тобто два місяці?
Да, приблизно так.
Угу. А які взагалі є підтримки, е, програми підтримки безробітних?
Ну, в першу чергу це працевлаштування, фінансова допомога, отримання гранту, навчання, ну, навчання за ваучером, тобто всі е, активні програми, які реалізує служба зайнятості, це є підтримкою для безробітних. І, звісно, компенсаційні виплати для роботодавця, які беруть на роботу осіб, які перебувають на обліку.
А взагалі держава виплачує безробітнім кошти? В якому розмірі?
Звісно, на сьогодні е, максимальний розмір е, допомоги по безробіттю – це вісім тисяч. Для осіб, які не мають страхового стажу або звільнені з порушенням, вони отримують допомогу у розмірі тисяча п'ятсот. Особи, які мають страховий стаж, від е, три тисячі шістсот гривень.
Протягом якого часу?
В період воєнного стану цей термін складає дев'яносто днів. І передпенсійного віку триста шістдесят.
Угу. А розкажіть більше про можливості безкоштовного навчання або перекваліфікації.
На сьогоднішній день це чотири таких, скажімо, напрямки. Перша програма – це навчання безробітних, тобто особи, які перебувають на обліку, можуть змінити фах. У наших, у нас у центрі зайнятості, в службі зайнятості є вісім центрів професійно-технічної освіти. У цих центрах ми навчаємо наших безробітних. По кількості у нас пройшли навчання двісті вісімнадцять таких осіб, по Білій Церкві сто дев'яносто три. В двадцять четвертому році всього навчалося вісімдесят вісім, по Білій Церкві це сорок п'ять осіб.
А можете на конкретних прикладах, прикладах розповісти, які є ваучери у Білій Церкві, бо ми знаємо, що точно є.
Це, це не ваучери, це навчання для безробітних. Друга програма – це ваучери. Цією програмою можуть скористатися такі категорії, як особи віком сорок п'ять років до пенсі-, до виповнення пенсійного віку, які мають п'ятнадцять років стажу та вже мають якусь першу фахову підготовку. Тобто або професійно-технічну освіту, або вищу освіту. Військові, учасники бойових дій, інваліди та внутрішньо переміщені особи можуть скористатися цією програмою незалежно від віку та стажу.
У минулому році цією програмою скористалося більше як двісті дев'ятнадцять осіб по е, всій філії нашій і по Білій Церкві сто дев'яносто три особи.
На які спеціальності є навчання?
Е, ну, скажімо, у минулому році ми видали е, шістдесят чотири ваучери на психологію. Е, у двадцять третьому році цих ваучерів ми видали шістдесят. Особи навчаються у Білій Церкві. У нас є такий навчальний заклад релокований Білоцерківський інститут неперервної професійної технічної освіти. Тобто з Білої Церкви саме в цьому інституті навчається більше як шістдесят осіб, це за два роки. Видавалися ваучери на кухарів, на кондитерів і на підвищення кваліфікації з третього на четвертий розряд, з четвертого на п'ятий, також на кухаря. У Білій Церкві ми навчаємо за цим фахом у двох навчальних закладах. Це Білоцерківське вище професійно-технічне училище будівництва та сервісу, там ми навчаємо на кухаря і на кухаря-кондитера, і Білоцерківський професійний коледж. Навчаємо на кухаря, і вони мають ліцензію на перепідготовку, на підвищення кваліфікації із четвертого на п'ятий розряд.
Це навчання повністю безоплатне, чи треба все-таки доплатити?
Вартість ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят. Якщо навчання перевищує розмір ваучера, звісно, людина доплачує сама. Але ну, у, наш, у наших навчальних закладах ми повністю погашаємо навчання.
Пані Наталія, а давайте ще поговоримо про переселенців. Чи є підтримка для них?
Звісно, перша і основна допомога – це допомога працевлаштування. На обліку в центрі зайнятості в цьому році перебувало більше як двісті шістдесят дві особи, п'ятдесят сім осіб, з яких працевлаштовані. Це цифра по району. По Білій Церкві на обліку перебувало сто три особи, працевлаштовано двадцять чотири. Отримали грант на розвиток чи відкриття справи дві особи. Навчалися за, скажімо так, за програмою навчання для безробітних п'ять осіб по Білій Церкві і вісім осіб отримали ваучери на підвищення чи перепідготовку.
Угу. А скажіть, який розмір допомоги вони отримують і протягом якого часу?
Якщо у особи немає документів, то протягом дев'яноста днів вони отримують мінімальний розмір заробітної плати, тобто якщо втрачені документи, якщо є всі документи, так як звичайний безробітний.
А протягом двох років, там тридцять днів?
У межах двох років на період воєнного стану це дев'яносто днів.
Угу. Взагалі, можете розповісти про грантові е, програми? Чи є для молоді, чи є для переселенців, які є для військових?
Однією з програм, яку реалізує служба зайнятості, є програма отримання мікрогранта. Мікрогрант отримується на відкриття бізнесу або вже на розвиток того бізнесу, який особа має. Значить, розмір гранту, який може отримати особа, це сімдесят п'ять тисяч для відкриття власної справи без найманих працівників. Грант для молоді у розмірі ста п'ятдесяти тисяч. Цей грант можуть отримати особи віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І у разі, якщо вони цей грант повертають податками протягом трьох років, вони можуть скористатися іншою, іншою програмою грант на власну справу і взяти для розвитку вже бізнесу двісті п'ятдесят тисяч. І, звісно, всі пересічні громадяни можуть отримати грант у розмірі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, до ста п'ятдесяти тисяч умова один найманий працівник, до двохсот п'ятдесяти тисяч умова два найманих працівники.
Наталія, а які умови повинен виконати грантоотримувач для того, щоб отримати кошти?
Створити два робочих місця. Якщо це двісті п'ятдесят тисяч, якщо до ста п'ятдесяти тисяч, це одне робоче місце. І протягом того періоду, на який розроблено бізнес-план, повертаються кошти податками в державу.
Угу. А от щодо військових, чи є якісь особливі умови для них, щоб отримати грант?
Звісно, військовий або ж один з подружжя може отримати грант у розмірі до п'ятсот тисяч за умови створення двох робочих місць, так як пересічний громадянин – це двісті п'ятдесят тисяч створення двох робочих місць, військовий – п'ятсот тисяч створення двох робочих місць, якщо двісті п'ятдесят тисяч – створення одного робочого місця. Плюс до того, якщо військовий має уже бізнес, протягом дванадцяти місяців він може взяти грант у розмірі мільйона за умови співфінансування, тобто мільйон і тридцять відсотків він вкладує своїх коштів.
А розкажіть про переваги таких грантів. Чому не потрібно боятися долучатися до цього і брати кошти у держави?
Ну, дивіться, для прикладу я вам скажу так. У минулому році, це у дві тисячі двадцять четвертому, такою послугою по району у нас користалося сто двадцять три, сто двадцять три особи, по Білій Церкві дев'яносто вісім. Ну, таких, скажімо, складних ситуацій з поверненням цього гранту, що людина там не розвивається, це одиниці. В основному користуються і цією програмою, і плюс до того у нас ще є програми, якщо роботодавець приймає на роботу, наприклад, осіб, які перебувають на обліку, або внутрішньо переміщених осіб, або осіб з інвалідністю, держава ще надає компенсаційні виплати. Якщо це особа з інвалідністю першої чи другої групи, центром зайнятості на облаштування робочого місця після працевлаштування цієї особи відшкодовується сума до вісімдесяти тисяч, це друга група інвалідності, до ста двадцяти тисяч, це перша група інвалідності. Якщо особа внутрішньо переміщена, центр зайнятості, я вже говорила, відшкодовує три мінімальних заробітної плати, ну, за три місяці. Якщо група є інвалідності, за шість місяців. Якщо особа перебувала на обліку в центрі зайнятості і має якусь категорію таку, чи передпенсійного віку, чи діток там до шести років, і працевлаштована на перше робоче місце, також держава відшкодовує є або Є С В, або п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто ми допомагаємо і супроводжуємо грантоотримувача після того, як він отримав грант.
А на який бізнес найчастіше беруть гранти?
Ну, якщо розглядати минулий рік і цей, це мобільне харчування, перукарні, С Т О, це виробництво одягу, виробництво хлібобулочних продуктів і кондитерських виробів. Ну, такі основні.
Угу. Пані Наталі, ми знаємо, що центр зайнятості постійно розвивається, і от у вас нещодавно відносно з'явився цифровий додаток. Можете детально про нього розповісти?
Так, Державною службою зайнятості запроваджений новий додаток мобільний, де розміщені вакансії не лише із сайту Державна служба зайнятості, а й з сайтів Робота крапка ю а та Work крапка ю а. Тобто особа, завантаживши цей мобільний додаточок, може, не звертаючись до служби зайнятості, переглядати ті вакансії, які сьогодні є актуальними. Також, якщо є бажання зареєструватися в службі зайнятості як безробітної, особа також може скористатися такими, скажімо, цифровими додатками, як Державна служба зайнятості, як додаток Дія, через електронний кабінет шукача роботи і, звісно, ну, самостійно прийти до служби зайнятості і подати заяву на надання статусу та отримання допомоги по безробіттю.
Розкажіть про офіс «Зроблено в Україні», який теж нещодавно відкрився.
Так, в минулому році, в вересні місяці, в нас відкрився один, ну, відкрився офіс «Зроблено в Україні», це другий офіс по Київській області, де фахівці надають детальну консультацію щодо надання грантів, щодо активних програм, які реалізує служба зайнятості, плюс до того ще є програми, які допомагають розвитку або підтримки бізнесу, які не є програмами служби зайнятості, також фахівці надають детальну інформацію про ці всі програми. Так що, будь ласка, звертайтеся і отримуйте консультацію.
Пані Наталі, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам за запрошення.
Знайти роботу лише перший крок. Важливо, щоб людина мала мотивацію, підтримку і віру в себе. Не бійтеся створювати нові робочі місця, наповнювати економіку, бо нам з вами формувати майбутнє. З вами була Олена Бойко і до нових зустрічей.